Мої вітання, друзі! Настав час вже прогнозу на червень. Традиційно розклад носить загальний характер, прогноз, тобто він не обов'язково має для вас програтися на всі 100%. За бажанням дивіться, будь ласка, свій асцендент. Дивимось загальну характеристику на червень, дивимось тему фінансів, дивимось на отакі цікаві пікантні колоді. Дуже сподіваюся, що жодна соціальна мережа мене не заблокує за цю колоду. Дивимось стосунки і дивимось пораду. Пораду теж дивимось на новій колоді. Це порада, чому хочу взяти пораду для вас, бо в червні у нас свято сонцестояння літнього, є літа, це ті періоди, коли треба щось змінювати в своєму житті, і, можливо, вам ця порада саме підсвітить, що змінювати або взагалі не чіпати. І так, будь ласка, дивіться свій зодіакальний знак, і хай вам ця інформація буде во благо. Почнемо. Овни, мої вітання і ваша загальна характеристика на червень. Вісім жезлів. Овни, гаруйте. От гаруйте, буде багато діяльності, багато роботи. Я б навіть вам порадила розпорошуватись, от в прямому сенсі цього слова. Робіть багато, робіть в різних місцях, маєте бути як отой Фігаро тут, Фігаро там. Ну, напряму залежить карта від вашої діяльності. Знаєте, так, я би так сказала, не на часі вам зараз відпочивати, або щоб добре відпочинути, треба спочатку добре вкластися в цей відпочинок. Гаруйте, любі овни, во благо вам <laughs> ця інформація. Так, відкрию. Фінанси, що в нас по грошах, овни? По грошах двойка пентаклів. Ну, це не зовсім, що грошиків не буде. Аж зовсім це про гроші, це про оце, знаєте, крутиться воно, вони будуть, але будуть і витрати. Тому, знов, да, так, у нас є таке співзвучність з першою нашою картою. Це карта саме про гроші, але не про лавину грошей. Да? Треба, от, щоб ці гроші було більше, треба і долучатися до цього більше. Про гроші, але не про великі, на жаль. Але можете, знаєте, розкачати свій фінансовий канальчик і буде більше. Так, стосунки, дивимось. Так, королева кубків. О, ну, Стосунки, ну, тут класна <laughs> карта щодо стосунків. Овни, насолоджуйтесь. Насолоджуйтесь емоційним станом, який у вас буде. Знаєте, насолоджуйтесь в моменті. Якщо так трішечки подивитись на ці карти із точки зору, на всі ці три карти з точки зору стосунків, то це, знаєте, так можна поєднати, то буде з ким, скажімо так, насолоджуватися. Да? І вісім жезлів у нас така дуже потужна сексуальна енергія, тому овни. От не втратьте можливість насолодитись, хай буде. Прийміть цю інформацію. Порада. Порада. Паж Пентаклей. Ну, то слухайте, знов, по-перше, про гроші, да? Не втратьте, не пасіть задніх, не втратьте можливість посадити ці насінини, які в майбутньому можуть вирости в великий дохід. Великі такі, знаєте, справу, з якою можна буде добре потім пакувати свій гаманець. Це по-перше. По-друге, знову так, от, якщо дивитись на всі сфери, да, будьте обережні, якщо бажаєте вагітнити і дитину, то, ну, вам взагалі тут по картах це може статися. Да? Якщо це питання у вас під питанням, називаємо це так, то будьте, будь ласка, уважні і обережні. Все продається, все є, не мені вам зараз тут читати лекцію про протизаплідні і про захист. От, ну, давайте, не прогавте можливість, знову повторюсь, посадити насінини, які потім принесуть дуже великий врожай. І ще сюди так само не прогавте можливість, скажімо так, побачити, де заробити, побачити, де присісти для того, щоб вкорінитися, і це в різних сферах свого життя. Це можливість, яку ви можете, знаєте, протупіть, вибачте, і не побачити. А це треба розкрити вуха, розкрити очі і, ну, бути такою дуже людиною, яка бачить і чує там, де не треба, не можна бачити іншим, і інші не чують. Але вам потрібно, потрібно, бо можете прогавити. Є така можливість, що десь зайнялися стосунками, а оцей фінансовий канальчик не продивились, не додивились, да, не звернули увагу. Дуже гарний вам розклад, дуже вам гарний прогноз, вибачаюсь, знову чомусь, друге оговорююсь. Гарний прогноз на червень для вас, овни. Приймайте, хай буде во благо.